Милі друзі, сердечно вас вітаю. Це позачергове відео, яке покликало, покликане, покликане вашою бурхливою реакцією, для мене, чесно кажучи, абсолютно несподіваною, несподіваною на недільний випуск про питання і відповіді. Ну, більше десяти тисяч переглядів, неймовірна кількість коментарів. Дякую всім і кожному за те, що ви в цих жахливих умовах, які переживаємо ми всі, і наша улюблена отчина, продовжуєте цікавитись і історією, і культурою. Серед інших запитань, питань і були такі, зараз про них скажу, ну і були, очевидно, незадоволені, і незадоволені це набувало, що мене дуже потішило, крайніх форм, типу, що ти там, московська, кремлівська приблуда, знову підняв руку на святе. Йшлося про те, я похвалився цим, я дуже пишаюся цією роботою завдяки, завдяки невтомній праці працівників Галузевого державного архіву Служби безпеки України, зокрема і директора Андрія Когута. Я, згідно з існуючим в Україні законодавством, отримав доступ до розсекречених таємних документів Міністерства держбезпеки У Р С Р за сорок четвертий п'ятдесятий роки. Чому це було мені потрібно? Мені було це потрібно, тому що я хотів написати і написав книгу про Романа Шухевича. Вона вже у видавництві, я вже вичитав чорнову верстку, сподіваюся, що за місяць-другий вона вже з'явиться на книжкових полицях в крамницях і, відповідно, на сайті Харківського видавництва героїчного «Фоліо». Для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь, я сьогодні вашій увазі пропоную, це буде докладено, допиляно, доклеєно до цього відео, зміст цієї роботи. Дуже коротко, знову спойлер, більш-менш чотириста сторінок, більш-менш чотириста ілюстрацій. В основі, крім зазначених документів з Галузевого архіву Служби безпеки України, практично всі докторські кандидатські дисертації, монографії, збірки документів, які побачили світ від дня проголошення незалежності двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. До цього, очевидно, ця тема була абсолютно табуйована в радянській Україні. Отже, зустрічайте зміст монографії моєї крайньої в часі. Вона має назву «Роман Шухевич. Одинак проти е, системи». Я буду дуже вдячний вам за е, запитання і насамперед за е, повагу до пам'яті тих людей, а йдеться про сотні тисяч, які загинули під час збройного протистояння другій радянській окупації на території сучасних західних областей України від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дякую, бережіть себе, слава Збройним силам України.